Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми розглянемо загальну характеристику металів. Ми пригадаємо особливості електронної будови атомів і іонів металічних елементів, а також з'ясуємо склад і властивості деяких сплавів. Металічних елементів існує значно більше, ніж неметалічних. До них належать усі D і F елементи, а також S-елементи, крім гідрогену і гелію, та кілька P-елементів. Найбільше металічних елементів містить літосфера. Найпоширенішим серед них є алюміній. Активні метали містяться переважно в хлоридах, карбонатах і силікатах, інші – в оксидах і сульфідах. Дуже рідко трапляються саморідні мідь, срібло, золото, платина. У гідросфері також багато металічних елементів, але в значно менших кількостях. Металічні елементи містяться і в живих організмах. В атомі будь-якого металічного елемента на зовнішньому енергетичному рівні перебуває невелика кількість електронів, як правило, від 1 до 3. Такий атом може віддавати електрони й перетворюватися на позитивно заряджені йони – катіони. Здатність атомів металічних елементів втрачати електрони зростає зі збільшенням радіусів атомів. У періодах справа наліво, а в групах згори донизу. Типові металічні елементи розміщені в лівому нижньому куті періодичної системи. Найактивніший метал – цезій. Його атом найлегше втрачає електрон. Металічні елементи утворюють прості речовини – метали. За звичайних умов вони перебувають у твердому стані, крім ртуті, і є кристалічними речовинами. Метали схожі за зовнішнім виглядом. Їм притаманні металевий блиск, електропровідність, пластичність. Найвищу електро- і теплопровідність мають срібло, мідь, золото, алюміній. Найпластичнішим металом є золото. Температура плавлення більшості металів перевищує 1000 градусів Цельсія. Метали, які плавляться за нижчої температури, такі як свинець, олово, цинк, алюміній, називають легкоплавкими. Найтугоплавкішим металом є вольфрам. Найнижчу температуру плавлення має ртуть.
Метали різняться й за твердістю. Найтвердішим є хром. Ним можна різати скло. Найм'якіші метали – натрій і калій, ріжуться ножем. Колір металу коливається від світло-сірого, майже білого, до темно-сірого, майже чорного. Золото і цезій мають жовтуватий колір, а мідь – червоний. Залізо, кобальт і нікель є феромагнетиками, речовинами, які здатні намагнічуватися в зовнішньому магнітному полі і зберігати такий стан. Найважливішими для практики металами є залізо, алюміній, мідь, цинк. Вони набули широкого використання завдяки стійкості до природних умов і поширеності природної сировини, з якої їх добувають. Золото, срібло, платина – дорогоцінні метали. З них виготовляють ювелірні вироби, прикраси, іноді карбують монети. Ці метали також застосовують у хімічній промисловості, приладобудуванні та електронній техніці. Значно частіше за метали використовують їх сплави. За фізичними властивостями сплави відрізняються від металів, що входять до їх складу. Вони мають, як правило, нижчі температури плавлення порівняно з відповідними металами, а також інші твердість і густину. Однак сплавам, як і чистим металам, властиві металевий блиск та висока електропровідність. У хімічних реакціях сплави зазвичай поводяться як суміш металів. Учені добувають і досліджують сплави з метою покращення властивостей металів. Так, звичайне залізо швидко ржавіє, а сплави цього металу із хромом і нікелем дуже стійкі у природних умовах. Для виготовлення ювелірних прикрас використовують не чисті дорогоцінні метали, а їх тверді сплави з міддю і сріблом. За допомогою припою сплаву олова зі свинцем легше паяти, ніж чистими металами. У олова температура плавлення 232 градуса Цельсія, у свинцю температура плавлення 327 градусів Цельсія, а сплав має температуру плавлення 180 градусів Цельсія. Бажаю успіху!